Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на Покровському напрямку. Ситуація різко змінилася на користь українських сил. В районі Добропілля російське командування планувало наступальну операцію, яку позиціонувало як демонстрацію сили. Задіяли змішані підрозділи, строковики мобілізовані, а також окремі групи спецназу мали виконувати функції передового загону. План передбачав швидке просування та захоплення кількох населених пунктів для створення політичного ефекту. Але операція не мала повної належної логістичної підтримки, обмежені запаси боєприпасів, відсутність резервних каналів постачання та слабке управління. Українська артилерія завдала серію точних ударів по виявлених колонах противника. Робота дронів-розвідників доводила засікти в де переміщення техніки та живої сили, після чого удари коригувалися в реальному часі. Уже в перші години кілька російських рот втратили транспорт, опинилися без засобів відходу, виникли так звані маленькі котли, де підрозділи були відрізані від основних сил і фактично залишені на призволяще. Умови в оточенні швидко стали критичними. Бойовики не мали можливості підвозу боєприпасів, харчування обмежувалося особистими запасами, відсутня була медична допомога, поранені залишилися без евакуації, що знижувало моральний стан і провокувало паніку. Деякі командири намагалися організувати прорив, але під вогневим контролем українських підрозділів ці спроби закінчувалися великими втратами. Ланцюг управління фактично розвалився. Українські оцінки Генштабу свідчили, понад п'ятсот російських військовослужбовців опинилися в оточенні. Серед них були як недосвідчені строковики, так і групи спецназу, які мали виконувати завдання розвідки та прикриття. Вони були виявлені кинутими в бій без підготовки і без підтримки важкої техніки. Спроби командування Р Ф відновити контакти з відрізаними підрозділами не мали результату. З боку російських сил не було чіткої координації. Артилерія працювала хаотично. Авіація діяла обмежено через загрозу українських систем П П О. Втрати російських військ стали відчутними вже в першу добу боїв. Знищено кілька одиниць бронетехніки, зокрема Б Т Р та Б М П. Пошкоджено командні машини зв'язку, склади з боєприпасами, розташовані на підступах по Добропілля. Були знищені ударами дронів камікадзе. Це остаточно паралізувало можливість підтримки ізольовані підрозділи. На політичному рівні операція, яка мала стати показовим наступом, перетворилася на гучну поразку. Кремль не отримав подібного медіального ефекту, натомість зіткнулися із черговим призовом, кризовим сценарієм військової втрати, відсутність просування та деморалізація особового складу у закритих колах обговорювали провал планування та недооцінку українських сил. Але публічно російські медіа намагалися замовчати масштаби катастрофи. Українська сторона використала ситуацію максимально ефективно. Швидка контратака не тільки зупинила наступ, але й дала можливість взяти полонених, серед яких виявилися військовослужбовці з елітних частин. Це стало джерелом важливої інформації про стан російських військ і їхні подальші наміри. Також було зафіксовано низку випадків дезертирства серед росіян, що ще більше підірвало дисципліну. Аналітика події на Покровському напрямку демонструють системні проблеми російських військ. Поєднання слабкої логістики, відчутності, чіткого плану і низького рівня підготовки особового складу призвели до утворення котлів, у яких опинилися сотні військових.
Провал операції засвідчив, що російська армія не здатна ефективно доводити навіть локальні наступальні дії без значних втрат. Для України ця ситуація стала не лише тактичним успіхом, але й стратегічним сигналом. Противник виснажений, втрачає боєздатність. Політичний ефект для Кремля виявився протилежним до очікуваного. Замість демонстрації сили міжнародна спільнота побачила чергову катастрофу, яка ще більше ставить під сумнів ефективність російської військової машини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.